Наразі надзвичайно популярним методом шахрайства залишається, як і був раніше, це продаж неіснуючих товарів в інтернеті. Є декілька різних шляхів, якими йдуть шахраї. Або це може бути надсилання фейкового фішингового посилання на нібито OLX доставку, за якими переходить людина і втрачає доступ до власних банківських карток та власних коштів. Або це може бути інший метод передоплати, який дуже часто використовують шахраї для того, щоб отримати невеликий відсоток від загальної суми. Людина переводить такі кошти і товар, звичайно ж, не отримує. А також надзвичайно популярними методами наразі є, звичайно ж, пов'язані з військовою тематикою, тобто це є фейкові волонтерські збори на дрони. І також дуже часто шахраї використовують для своїх шахрайських методів, власне, інтернет-майданчики, тобто той самий OLX для того, щоб надурити людей на гроші.